Району Київської області. 1-1. Перший тайм, кидок здалеку, м'яч проходить повз ворота. Це міні-гандбол. Фінальний етап. Тут перемогли сильних суперників, аби дійти до фіналу і тепер грати за перше місце. 2-1 на користь команди у червоних футболках. Це ЯНІВСЬКІ ЯСТРУБИ. Зараз ведуть і вривається зараз Дмитро Мельниченко на швидкості. Проривається крізь захист у складі команди, що атакує, це «Волелюбні серця» Сквира. Воротар Артем Козлов і польові гравці. Другий номер Діана Петренка, третій Артем Майок, четвертий Євген Бабінчук, четвертий Богдан Лан, п'ятий Дмитро Мельниченко, сьомий Іван Бабінчук, восьмий Даніл Пастухов, десятий Макс, вчитель Сергій Латушков і також вчителька Тетяна Латушкова. 5-3. ЯНІВСЬКІ ЯСТРУБИ попереду, вони червоні форми, вони в обороні. І гравець, який грає. 7-5. Знову два м'ячі розділяють команду. Остання хвилина. І в своєму стилі грає команда з Одеської області на індивідуальних вриваннях. В фіналі. А ми бачимо, що у фіналі перед ними складніше завдання. Перехоплення. Перший тайм завершується. 8 ігрових хвилин позаду. ЯНІВСЬКІ ЯСТРУБИ лідирують в рахунку. 8-5. Матчем. «Волелюбні серця» атакують. Хороша гра. Створена позиція для кидка з команди хлопцям, дівчатам. Це тренер команди зі Сквири. Також відомий гандбольний фахівець Андрій Хомяк. Проти нього з оборонців грає Іван Бабінчук. Грає дуже добре. Бракує простору. Бракує простору гравцям зі Сквири. Вони менше фізично це робить. Не влучає. 9-5. Чудова гра. 1 в 1 переграє суперника. Іван Бабінчук виходить на ворота і використовує. Зустрічає суперників. Дуже важко, дуже важко зараз в обороні щось вигадати команді зі Сквири. Перехоплення. Іван Бабінчук виходить на ворота і забиває. Рахунок стає 11-5. Янівський Яструб. Працює Сергій Латушков.
Пас. Там вільний гравець. Зараз сквирська команда у меншості, було вилучення. Майок. На виході грає Дмитро Мельниченко. Постійно тиснуть на суперника гравці захисту янівських яструбів. Янівські яструби з Одещини впевнено пройшли команду Харківського ліцею номер 28. Чудова гра голкіпера команди зі Сквири. Це Артем Козлов. Того, ну, важче було у півфіналі і у фіналі також насправді нелегко. Зуміли зімкнутися і зупинити суперника. Чудовий кидок здалеку. Відразу ж був готовий включитися до розіграшу. І на майданчику у сквирської команди другий номер Діана Петренко. Дають їй можливість виконати 7-метровий. Хороша спроба, але влучає у штангу. Лан. Передача. Кидок з лінії. Сейв голкіпера сквирської команди Артема Козлова. Кидок здалеку. Забиває четвертий номер Ярослав Добреля. Мельник. Передача. Сейв від Діброви, але було порушення правил. Отже, ще пробиватимуть пенальті. Команда Янівські Яструби виграє фінал з рахунком 16-9 і стає переможцем першого в історії міні-гандбольного турніру.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.